Хто, як не я? З такими словами став на захист своєї держави Белей Назарій Петрович. Свій обов'язок та присягу виконував до останнього подиху та 14 червня 2023 року повернувся до рідної домівки на щиті. Народився у березні 1993 року у Бродівській громаді. Назар Петрович проживав у Бродах на вулиці Золота. Навчався у Бродівській ЗОШ номер 3. Після закінчення школи поїхав у Київ здобувати освіту та працювати. Та війна змінила пріоритети та плани. Щодо створення власної сім'ї чоловік відклав її і пішов захищати рідну землю. 30-річний Назар вступив до лав столичної тероборони. Щирий, запальний, гарячий та справедливий. Так згадують його друзі, побратими та рідні. На початку повномасштабної війни Назарій вступив до лав територіальної оборони, а згодом воював на сході України у лавах Київської бригади ТРО. Як говорять побратими, Назар був їхнім справжнім другом і побратимом з перших днів війни. Завжди на позитиві та в бойовому дусі. Виконував усі поставлені задачі на відмінно. Вони по-дружньому називали його Бродський. Був надзвичайно відданий своїй службі та готовий ризикувати життям, щоб забезпечити безпеку України. Молодий стрілець Київської бригади ТРО загинув від ворожого обстрілу у селі Діброва Луганської області 10 червня 2023 року. 14 червня повернувся у рідну домівку на щиті. Це сталося на тлі неймовірного горя та скорботи, що переповнювали серця усіх присутніх.
Я з Назаром з першого дня, позивний у нього був Броди. Бродський. Вот сейчас многие даже в нашей частині могут даже и не знать ни фамилии, ни имя. Ну скажи им Бродский, все знают, кто это такой был. Человек душа компания. Его любимая фраза была порой: «Дайте пожити».
Белей Назар залишився у серцях своїх рідних та близьких, а також у серцях всіх тих, хто його знав та поважав, за його відвагу та самопожертву.
Великий смуток, тому що ця розлука, вона настала тут, на цій землі, і ми більше не побачимось. І я згадую його молоді дитячі роки, коли він свого часу приходив в дім молитви, і в нас проходять навчання недільної школи. І цей молодий хлопчик, він чув це Слово Боже, яке сіялося в його серце. Проходив час, і якось незамітно воно так пройшло, і ось прийшла та новина, коли Назара не стало тут на цій землі.
Дорогі мої, ми повинні пам'ятати і знати, згідно Писання, Слово Боже нам говорить такі слова, що є така особистість, як сатана, а його дія і більше нічого – вкрасти, погубити і знищити. І сьогодні ми бачимо цю картину, яка вона сьогодні відбувається, і масово страждають батьки, дружини, втрачаючи своїх дорогих чоловіків і дітей. І це дія цього диявола, який він спосібний робити тільки зле. І ось ми бачимо ці наслідки. Але друга сторона є, дорогі мої, де є Господь Ісус Христос. І Писання говорить так, що Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти те, що загинуло. Трудно зрозуміти те, що загинуло, і повернути його до життя. Але на це Христос прийшов. Він народився, Він постраждав, Він помер за нас і воскрес для нашого оправдання, щоб ми жили і жили для слави нашого Господа Ісуса Христа. Дорога родина, ми щиро співчуваємо вам. І ваш біль – це наш біль, тому що це наші діти.
У Назара Петровича залишилася мати та брат. Дуже болюча втрата, адже загинув герой, який обрав шлях воїна, який зі зброєю в руках став захищати свою країну заради її майбутнього та заради інших поколінь. Вічна пам'ять та шана герою.
Дорогий Назарчику, я знаю, ти наш янгол, всіх нас зараз бачиш. Від всієї нашої громади, від кожної нашої родини, від кожного жителя. Дитино, низький уклін тобі. Дякуємо тобі за те, що ми сьогодні живі. Дякуємо тобі за те, що мирно сплять наші діти і онуки. Дорога пані Люба, чисельна родина. Дякуємо, що виховала такого сина, патріота, який склав голову за всіх нас. Шановні односельчани, прошу, молимося. Молимося за тих героїв, янголів, які вже над нами, і за тих, які там зараз в бою. Наша молитва – це є наш оберіг. Дякую всім. Ще раз дякую, дитино, тобі низько схиляю голову. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава нашим героям.